Всім привіт! Сьогодні в нас тринадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року, Волинська область. Отак виглядає деревце яблуні сорту Гала Маст. Як ялинка сяє. З клонів Гала, Гала Маст мені подобається найбільше. Тому що по розміру яблук вони найкрупніші, забарвлення таке от яскраве червоне, дуже гарне. Неймовірно гарне, очей неможливо відірвати. І ще, якщо взяти по смаку, то Гала Маст мені смачніша за всі решту клонів Гали. Вона сама соковита. Це дерево на дичці, не поливається, по суті, не, не дуже і підживлялося, і оброблялося. І яблука на диво достатньо чисті. Там в мене є ще Чемпіон, Ліза, вони підбиті паршою. А от Гала Маст на диво чисте дерево, без парші практично. А ще як згадаєш, який смак має, такий карамельно-солодкий смак, то взагалі. От одне яблуко підгнило. Ну, вже за кілька днів буду зривати і класти на дозарювання. Ну, це от пошкоджене спробую. Я вже пробував, вони такі мають хороший смак, ще невелика є кислинка. М. Тверде, соковите, солодке з незначною кислинкою. Трошки полежить, буде супер. Воно вже й зараз супер, можна їсти.
Дуже класний сорт. Під відео прикріплений прайс саджанців, дивіться. Ну, на жаль, напевно, що зараз нема в наявності саджанців, саджанців цього сорту. Надіюсь, буде наступний рік. Але сорт дійсно вартий уваги. На дичці ось такий от розмір яблук, середній, не дуже великий. Думаю, грам до ста п'ятдесяти, сто - сто п'ятдесят, не більше, але це на дичці. Якщо на клонових підщепах, то думаю, там сто п'ятдесят в середньому, а то й до двохсот грам, якщо нормувати, буде цей сорт. Так що всім гарних врожаїв, хай щастить, до побачення.